Народний прогноз погоди. 8 листопада вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитрія тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Хороша ж погода у цей день передвіщала ранню весну. А якщо на Дмитрія була багряна зоря, варто було чекати на вітер. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Ксенія Гращук, пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, 8 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 8 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 15 до 17 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це, як завжди, королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. 8 листопада протягом доби синоптики обіцяють нам мінливу хмарність. Температурні показники вночі коливатимуться від 6 до 10 градусів тепла, а вдень 12-16 вище нуля. Вітер південно-західний 2-5 метрів на секунду. 8 листопада Дмитріїв день. Дмитровий тиждень, батьківський, дідів. За стародавньою традицією субота перед цим святом – день поминання. Живі батьки шануються, померлі поминаються. День сумний, поминальний. Ходили в церкву, ставили свічки. Протягом тижня йшли поминальні служби, особливо шанувалася Дмитрова субота. І ще примітили, якщо Дмитрів день буде по голу без снігу, то і Великдень буде теплий. А коли Дмитріва субота по снігу, і свято Великдень по снігу, оскільки Дмитріїв на снігу весна пізня. Дмитріїв день зима вже лізе на плетінь. А на сьогодні все. Я, Оксана Гращук, як завжди, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. І, незважаючи на погоду за віконечком, нехай у вас буде чудовий осінній настрій. Па-па!